Спонсор показу народної кухні Маселко. Дарунок сонечка.
Доброго ранку! Сьогодні ми завітали на мою батьківщину, блакитнооку Волинь. А ранок зустрічаємо на березі найглибшого озера України Світязь. Але ми приїхали не рибалити, а готувати. Ходімо. Кажуть, тут живе хороша господиня. Ходімо знайомитись. Доброго ранку, пані Олю.
Доброго ранку.
Рада вас бачити. Тримайте гостинця.
Дякую, заходьте в хату, будемо готувати.
Дякую. Ольга Адамівна, що сьогодні готуємо?
Готуємо світязького угря в сметані.
Вугор – це особлива риба, правда ж?
Він тільки тут живе, а нереститься він в Саргасовому морі. Я буду різати угря, а ви поріжте цибулю. Таке.
Звичайно, допоможу вам.
Ну, мене завжди вчила готувати покійна мама. Вона була кухар.
І ви пішли її стопами.
І я пішла по неї. Ми дуже любили, як вона робить хрустики, як пиріжки, як круасани, тільки без, без начинки, і воно тако заверталося і на олії смажилося.
Угу. Е, я знаю, що ви дуже давно, ну, практично все своє життя готуєте. Ви професійний кухар.
Працювала в Москві на Олімпіаді, готувала. Це в вісімдесятому році Олімпіада в вісімдесятому Москві, яка проходила. То що беремо солим угор і приготовуємо його до жарки.
Угу.
До...
Щедро солим, так?
Так, щедро. Риба любить сіль.
Ви так гарно вимішуєте, сильна така рука.
Зараз тільки обкатаємо муку і будемо смажити. Ну що, Таня, йдемо смажити рибку нашу.
Ходімо.
Вон петельня, петельня розігріта і кладемо сюди рибку.
Я, я вже бачу, пательня розігріта достатньо.
Таня, візьми сковорідочку, постав, щоб смажити цибульку до угря.
Я так розумію, шар цибулі і потім заливаємо сметаною вже, правильно?
Так, так. Да, і ставимо, хай, щоб тушкувалося.
Готуємо і смакуємо з народною кухнею.
Дозвольте скуштую.
Будь ласка.
Спонсор показу народної кухні Маселко. Дарунок сонечка.